Почали спостерігати на вашому полі пожовкле листя у рослин сої, і так само, як фермер Валерій із Запорізької області, не знаєте, що з цим робити, запевняємо, причин для надмірного хвилювання немає. Така картина може спостерігатися при прояві дефіциту калію на листках, тож рекомендуємо виконати позакореневе листкове внесення наступних препаратів. Добродій Калій Актив два-три кілограми на гектар. Препарат містить в своєму складі як калій, що сприятиме нормальному розвитку рослин, так і інші мікроелементи, що мають збалансований для рослини склад та допоможуть впоратись зі стресом. Добродій Комфорт Універсальний нуль п'ятнадцять літрів на гектар. Надасть потужну фунгіцидну та бактерицидну дію на основні збудники, в тому числі і бактеріальних хвороб, та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро нуль п'ять літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість такого обробітку від вісімсот п'ятдесят однієї гривні на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!